Неймовірний подарунок у День міста підготували Галина Швидків та Галина Данильчук разом з Рівненською обласною філармонією. Концерт «Мелодії старого Рівного» у супроводі цікавих розповідей про минувшину, а також слайд-шоу архівних світлин створили можливість глядачам побувати у ролі пасажирів машини часу, на мить переміститися у міжвоєнний період міста Рівне, відчути його культуру, європейський рівень, красу мешканців та ритм тогочасного життя.
Сьогоднішній концерт – це повернення до традицій старої України, староєвропейської такої України довоєнної. Це період 20-30 роки, період, коли жили наші прабабусі, ходили в капелюшках, ходили в елегантних строях, коли була і музика побудована на вальсі, фокстроті, танго. І цей період був золотий період України, я так вважаю. І сьогодні ми хочемо створити цей настрій і відтворити цю атмосферу.
Виконавці, музиканти, краєзнавці та люди, які люблять місто Рівне, об'єдналися завдяки ініціативі відомої мистецької сім'ї Галини та Миколи Швидків.
І сьогодні вони разом зі своїми друзями, музикантами, краєзнавцями, співаками відкриють завісу минулого нашого міста.
Серце у мене вразливе, часто буває в біді, то й легко й можливо знов залюбитись мені. Скільки разів ще не знати, прийдеться вірно любить, кожного разу співати пісню, що в серці дзвенить, як тебе не любити, за ті карі очі, коли серце не може вже без тебе більше жить.
Справжню ретро-атмосферу доповнили предмети інтер'єру довоєнних років та демонстрація світлин, кілька сотень яких віднайшла рівненська краєзнавиця Галина Данильчук.
До Дня міста ми таку вирішили зробити подарунок, який поєднав пісню, фотографію, спомин. Це наше місто 90 років тому. Тобто 20-ті, 30-ті роки напередодні Другої світової війни, коли все було мирно, коли всі були щасливі, молоді, красиві, коли звучала ось ця і народжувалась українська музика в такому легкому жанрі, в такому шансоні, яку так любили і люблять до сьогодні наші Слухачі. Ну а доповненням до кожної, можна сказати, пісні іде сотні буквально фотографій, які віднайдені в домашніх сімейних альбомах наших рівнян. Тут ви побачите і маленьких діточок, і шлюбні пари, і просто мешканців Рівного, які йдуть нашою головною вулицею, усміхнені, щасливі, прекрасні. Це наша історія. А ось і собор Свято-Воскресенський, дзвіниця. Вона кличе до молитви православний люд.
Василь Понайда, Галина Швидків, Олександр Михайлів та Микола Швидків виконали на сцені органного залу кращі пісні того часу.
Перш за все, дякую за запрошення. Мені надзвичайно бути учасником цього прекрасного концерту. І сьогодні я буду співати Весоловського твори, пісні, які збереглися завдяки в Канаді, завдяки там людям, які там жили. І свого часу пан Ігор Осташ, який був генеральним консулом України в Канаді, він, власне, привіз сюди в Україну їх. І навіть мені пощастило бути учасником першого фестивалю Весоловського, який відбувся у Львові в опері і в театрі оперети в Києві були концерти, багато учасників. Так що, до речі, минулий раз, як я вже був минулого року на концерті, сьогодні я привіз прем'єру, пісню, яку я ще жодного разу не співав у Рівному. Також Богдана Весоловського «Ти і твої чорні очі».
Любив я очі сині, горнув обійми сі, душі у руїнах все споменом горить, за сірої опини підноситься вона. Сумная хатаринці мелодія стара.
Мелодії старого Рівного вкотре засвідчили: музика – це те, що не старіє, як не старіють наші почуття, якщо вони справжні.
Вам 19 літ, у вас своя дорога, та юне серце лагідно щемить, ви це дарунок від самого Бога. Але як хочеться в останній раз любить.
Кожний раз, як тебе я зустрічаю, вбирала б я любов у найкращі слова. Кожний раз, як цю пісню співаю, то знай, що в ній любов і вся ніжність моя.